Всім доброго дня! З вами компанія VESUVI. І сьогодні ми хочемо представити вам ось такий мангал. Він іде з дахом, називається Стандарт Плюс. Він буде ідеально доповнювати ваш заміський будинок. І зараз ми з вами детально розберемо його.
Даний мангал ми створили на замовлення для нашого клієнта. Його висота становить 2200 мм, довжина 1000 мм. Також за бажанням клієнта ми встановили регульовані опори, за допомогою яких мангал стоїть рівно на будь-якій поверхні. Мангал також має вмістку нижню полицю. Вона використовується як підставка під казан, каструлі і тому подібне. Також він має поличку, яка дуже легко знімається за вашим бажанням. Довжина жаровні становить 1000 мм, ширина 350 мм, а висота 170 мм. А доповнити свій мангал ви зможете за допомогою ось таких решіток для грилювання. Наш клієнт уже приїхав за своїм замовленням, та ми ретельно його пакуємо. Також одна з головних переваг цього мангалу – це знімний дах, його товщина 1 мм. Багатофункціональний мангал з дахом стане головною прикрасою вашої ділянки або чудовим подарунком для близьких вам людей. А ось і фото задоволеного клієнта зі своїм мангалом. Переходьте на наш сайт та замовляйте.